Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 10-й рік російсько-української війни, другий рік її активної фази. Місто Сокиряни Чернівецької області. Біля поліції, ну, ви знаєте, от якось не хотів я знімати цей сюжет. Сам колись був правоохоронцем, чесно кажу, це всі знають. Не хотів знімати, але все-таки зніму, тому що кожному терпінню є свій кінець. Давно я бачив, що наша поліція сокирянська котиться не туди. Вона давно почала котитися. Вона почала котитися не туди з 1998 року, коли колись сокирянська міліція українська по розкриттю злочинів була третьою на Україні серед сільських областей. А з 1998 року, вірніше з 1996 року, коли певна людина прийшла і стала начальником райвідділу, почала його розвалювати. А з 1998-го вона покотилася і покотилася вниз. І зараз про ніяке розкриття, що саме страшно, говорити навіть не можна. Сокирянська поліція нічого не може розкрити. От скільки я давав заяв про корупцію, порубку ліс, контрабанда, нелегали, шахти, вагнерівці. Ніякого розкриття. Не розкрили спалення могили українського солдата на Сокирянщині, не розкрили спалення українського прапора дитячого блокпоста, не розкрили надпис ФСБ в Новодністровську біля міської ради. Вони нічого не можуть розкрити. Тільки кожен день, уже багато років, вони цілими днями стоять біля Уокера, є таке кафе Уокер, прямо біля поліції. Цілими днями вони стоять табунами там в формі, п'ють каву, жруть булки на виду всього міста. І все це місто бачить вже не один десяток років. І все сходить їм з рук. Ну як нічого не робити, крутити бізнеса, кожен крутить свій маленький бізнес, про це теж знає все місто. І нічого не робити. А головне, навіть під час війни стояти обвішаним зброєю біля кафе поряд з поліцією в 2 метрах і жувати кофе з булками. Це ж війна, немає що робити, так? Ну от завтра, не дай Господь Бог, вороги підійдуть до міста Сокиряни. Вагнеровці, десантники, спецназовці, грушні. Не дай Бог піднімуться внутрішні вороги російські, які Росії, російські прихильники, які тут чекають на Сокирянщині приходу російських військ. Хто захистить місто Сокиряни? Я відкрито кажу, вже нема чого чекати. Хто захистить? Ну хто захистить? Покажіть мені.
Сокирянська поліція, яка не може розкрити нічого, ні одного злочину, і тільки п'є каву і жере булки. Хто захистить? Прокоментуйте, скажіть. До нових зустрічей. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.